У нас лани квітучі і золотисті поля. Це тут реве ревучий, а з ним співає вся земля. Як маму нам любити, потрібно землю свою. І наші діти квіти нам скажуть дякую. У гаю тут росте калина, а під вишнями чути спів солов'я. Це тому, що моя Україна краща в світі із всіх країн. Вітаю вас, маленькі українці! Ми з Олесею запрошуємо вас на зустріч, яка присвячена Дню Гідності і Свободи України. Зараз нашій країні і усім українцям потрібно бути єдиними і згуртованими.
На цілісність нашої держави посягнули вороги, і багато наших українців-захисників захищають нас і наші землі. Вони з честю захищають кордони нашої держави, борються за її єдність та цілісність. Давайте подякуємо усім захисникам за їх мужність, за те, що власним життям вони боронять Україну і захищають нас з вами. Дякуємо, дякуємо і низький уклін. 21 листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи, встановлений на честь двох революцій, які відбулися в Україні. Це свято в Україні почали відзначати з 2014 року, в річницю початку Євромайдану. Коли порушуються цінності, такі як чесність, гідність, свобода, справедливість, люди відчувають необхідність захищати свої цінності. В Україні це відбулося двічі. У 2004 році під час Помаранчевої революції, коли мільйони українців виступили проти фальсифікації виборів. Фальсифікація, діти, це підроблення чогось. На той час це підробка результатів виборів. Люди вимагали чесного результату і, об'єднавшись, українці показали, що вони готові боротися за свої права мирним протестом. Діти, а що ж таке гідність і свобода?
Це такі слова, які допомагають нам бути добрими та справедливими і чесними один до одного. Гідність – це коли нас поважають і коли ми самі себе поважаємо. Наприклад, коли ми не кричимо на іншого, а говоримо з ним чемно, коли ми слухаємо і допомагаємо одне одному. Свобода. А свобода, діти, це коли ми можемо робити те, що хочемо, але при цьому не завдавати болю іншим і не порушувати права інших. Свобода – це можливість вибору, вибору друзів, ігор, заняття. Але важливо пам'ятати, що наша свобода не повинна заважати свободі інших людей. Тож саме 21 листопада українці на Майдані хотіли сказати: ми хочемо жити в країні, де кожен може вибирати своє життя і де людей поважають, що люди хочуть бути вільними, а їхні права мають поважати.
Дружба, повага, щастя, допомога, підтримка – це і є гідність, яка повинна бути у кожному з нас. Мовленнєва гра «Які наші захисники». Наші захисники сміливі. Наші захисники честі. Вони відважні і рішучі, а ще волелюбні, дружні, мужні і справедливі. В Україні ми живемо. За це скажемо дякую захисникам. Серця гідності майорять, Україну нашу вони боронять. Завершу нашу зустріч словами Великого Кобзаря. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Дітки, ростіть чесними і гідними українцями. Любіть свою Україну, як любив її Тарас Григорович Шевченко. А ми з Олесею кажемо вам до побачення, до нових зустрічей. З Днем Гідності і Свободи усіх українців!